Всіх вітаю, друзі! Мене звати Оксана. По вашим питанням знову знімаю відео питання про Угорщину. Чи в найближчому часі Угорщина поміняє свою позицію щодо України, чи вона так і залишиться на стороні Росії? Друзі, дивіться, що стосується Угорщини і Росії, в них є свої домовленості. Вони йдуть по, скажімо, їхній традиції. Вони на цьому, завдяки цим домовленостям, відчувають якусь свою стабільність в плані яких ресурсів якихось. Вони відпрацьовують щось планово, поступово, вони щось роблять зі свого боку на фоні цих домовленостей по вісьмірці пентаклів. Це все йде по традиції, як вони і домовлялися. І в інакшому плані їх позиція, їх стан щодо ресурсів, також фінансових ресурсів, у них значно погіршиться, якщо вони відійдуть від цих певних домовленостей. Тому вона залежна, вона проросійська, вона від них залежить від того, про що вони домовилися. Чи залишиться вона в такій же позиції найближчим часом? Давайте подивимося, чи залишиться вона, залишить свою позицію, такою, як вона є на зараз, найближче там, ну, півроку приблизно. Так, друзі, в нас є карта шута перевернутого, це якесь обнулення. Причому повне обнулення. На них давлять. На них давлять. Вона намагається, можливо, якось і відійти від цього, якісь думки про це були, але це таке, це не те, про що нам хотілося б думати взагалі. Але вона Дуже прив'язана, скажімо так, по дьяволу. Це карта прив'язки, карта залежності, карта маніпуляцій. Якщо про гроші, це стосується великих грошей. Зараз спробуємо розкрити. На них жорстко, жорстоко давлять. Інакше, якщо вони змінять свою позицію, тієї допомоги, яка в них, ну, як вони вважають, яка в них є від сторони Росії, вони будуть позбавлені. От вони тупо залежні від російської сторони. От, тому зараз ще добавлю пару карт. Вони залишаються як в ізоляції. Тому найближчим часом позиція, скоріш за все, така у них і буде. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал і до зустрічі.